Молодий слуга народу Артем Кунаєв живе у розкішних апартаментах на Печерську, але не за свої гроші, а за бюджетні. Щомісяця нардеп отримує понад двадцять тисяч гривень компенсації за оренду, хоча найдешевша квартира в цьому елітному Ж К коштує мінімум шістдесят тисяч гривень. Що стоїть за цією розкішшю, яке ще майно має Кунаєв та кому з інших депутатів також відшкодовують за оренду житла? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Це Артем Кунаєв, тридцятитрирічний український політик, народний депутат України дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». До обрання у Верховну Раду працював на підприємстві «Мотор Січ», де мав непогану зарплату – вісімдесят дві тисячі на місяць, а також значні заощадження – двісті сорок тисяч доларів і сімдесят тисяч євро. За дві тисячі двадцять четвертий рік Кунаєв задекларував сімсот шістдесят три тисячі вісімсот гривень, тобто щомісяця нардеп заробляє трохи більше, ніж шістдесят три тисячі гривень, але після сплати податків у нього залишається п'ятдесят одна тисяча. Попри такі доходи, йому доступне розкішне життя в елітній квартирі одного з найдорожчих Ж К Києва. Журналісти обоз точка ю а провели розслідування і знайшли ці розкішні апартаменти. Артем Кунаєв винаймає оселю у житловому комплексі «Бульвар Фонтанів» на столичному Печерську. Площа сто тринадцять квадратів. Найдешевша двокімнатна квартира тут коштує не менше як півтори тисячі доларів або ж шістдесят дві тисячі гривень на місяць. Водночас нардеп орендує трикімнатну квартиру. Вочевидь, ціна на неї більша. Утім, частково її вартість покриває держава. У червні Кунаєв отримав понад двадцять тисяч гривень на оренду житла. Власником цієї квартири є Сергій Коржов з Дніпра. Це, до речі, рідне місто нардепа. Дніпрянин купив нерухомість у двадцять другому році, а оформлював її нотаріус також з Дніпра. Про це стало відомо з реєстру прав на нерухоме майно. Крім квартири, нардеп користується двома паркомісцями у тому ж Ж К. Їхнім власником є родичка народного обранця Олена Кунаєва. Вона купила їх та передала нардепу у безоплатне користування. Схожі паркомісця коштують щонайменше один мільйон двісті тисяч гривень, тобто вартість двох таких паркомісць могла складати два мільйони чотириста тисяч гривень, вказують журналісти обоз точка ю а. І це при тому, що Кунаєва не має квартири ані в цьому Ж К, ані в сусідніх. Вона лише володіє сорока квадратами у житловому комплексі «Зарічний» у Дарницькому районі столиці. І цю квартиру придбала нещодавно, першого травня двадцять п'ятого року.
Редакція сайту обоз точка ю а запитала Артема Кунаєва, чи справді він не може вирішити квартирне питання без компенсації з бюджету. Наразі депутат не надав відповіді. У разі отримання ми обов'язково про це повідомимо. Яке ще майно має Артем Кунаєв? Згідно декларації, у його рідному Дніпрі на нього записана квартира площею дев'яносто шість квадратних метрів. На його дружину Павлину – дві квартири на сорок чотири та шістдесят три квадратів, а також паркомісце розміром шістнадцять квадратних метрів. Крім того, нардеп орендує нежитлове приміщення на п'ятдесят дев'ять квадратів у Запоріжжі. Ймовірно, це його депутатська приймальня, де він починав кар'єру політика. Також Кунаєв має дві автівки – Audi а сім дві тисячі десятого року та Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятого. Із коштовностей нардеп задекларував наручні годинники Бреге та Патек Філіп. За підрахунками обоз точка ю а, в червні близько п'ятдесяти народних депутатів отримали компенсацію за оренду житла. Серед них є й ті парламентарі, які мають чималі офіційні статки. Наприклад, нардеп від «Батьківщини» Михайло Соколов п'ятого червня отримав з бюджету понад двадцять тисяч гривень на оренду житла. Але водночас він купує елітні авто та володіє дорогим майном. Так, Соколов купив «Тойота» двадцять п'ятого року за два мільйона шістсот тисяч гривень. При цьому в його родини вже є дві дорогі автівки. Їхня ринкова вартість понад чотири з половиною мільйона гривень. Ось така і ось така. Втім, згідно з декларацією нардепа, одна з автівок дісталася йому майже даром, лише за десять тисяч гривень. Смішно, правда? Крім машин, у нардепа є чимало нерухомості. Йому належить простора квартира на сто п'ятдесят три квадратних метрів у Дніпрі. Ще одна на сто сорок сім квадратів записана на його дружину. Також родина володіє ще однією квартирою, торгівельним комплексом, нежитловими приміщеннями та земельними ділянками. Ще один мільйонер, який бере гроші з бюджету на оренду житла – нардеп Михайло Скорик, колишній член забороненої партії О Пе Зе Же. З травня дві тисячі двадцять третього року він живе в готелі «Київ» і отримує за це державну компенсацію. Водночас його родина має великий маєток біля моря в Одеській області. Площа будинку понад шістсот двадцять дев'ять квадратів. Також родина користується елітною квартирою в Одесі площею п'ятсот двадцять три квадратних метрів. Нерухомість оформлена на його родичку Наталю Залюбінську. Згідно з відкритими джерелами, загалом у Скорика понад тисяча чотириста п'ятдесят квадратів власної нерухомості.
Крім того, нардеп має розкішну колекцію годинників. Ось такий вартістю близько сто п'ятдесят тисяч доларів і ось такий вартістю понад сто тисяч доларів. І це далеко не всі народні депутати, які отримують гроші з бюджету на оренду своїх квартир. Якщо хочете почути й про інших, пишіть у коментарях, ми зробимо другу частину. А як думаєте ви, чи справедливо, що нардепи, які мають розкішні маєтки, елітні авто й годинники, отримують таку допомогу з бюджету? Діліться своїми думками в коментарях. В Україні з'явилася нова державна виплата – пакунок школяра. Батьки першокласників можуть отримати п'ять тисяч гривень на підготовку дитини до школи. Та програма вже викликала суперечки між українцями. Одні кажуть, ці кошти краще віддати на потреби армії. Інші ж навпаки, вважають, що така допомога має бути щороку і для всіх школярів, а не лише для першачків. Як отримати допомогу, де робити покупки і чи реально зібрати дитину до школи за ці гроші, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. В Україні стартує нова одноразова грошова виплата – пакунок школяра. Батьки першокласників отримають п'ять тисяч гривень на придбання всього необхідного до школи – канцелярії, книжок, одягу та взуття. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів.
Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
Які умови? Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина, але лише після того, як дитину офіційно зарахують до першого класу, розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
Шкільна система передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить пуш-сповіщення про те, що вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карту в Дії зараховують гроші.
У Мінсоцполітики пояснили, п'ять тисяч гривень можна витрачати тільки на дитячі товари.
Це можливо зробити в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також у тих магазинах, які торгують і дорослими, і дитячими товарами, де є відділ дитячих товарів. Ці гроші за будь-яких обставин не можна буде витратити ні на що, що не стосується дитячих товарів, наприклад, алкоголь.
Купувати товари батьки можуть як онлайн, так і у звичайних магазинах. А платити за шкільне приладдя можна тільки карткою. Готівку знімати заборонено. Що робити, якщо немає Дії? Батьки, які не користуються застосунком, можуть отримати п'ять тисяч гривень іншим чином. Після того, як першокласника зарахують до школи, треба прийти до пенсійного фонду та написати заяву на отримання коштів. У ній слід вказати рахунок, туди й надійдуть гроші, повідомили у Мінсоцполітики. Проте у перший же день після оголошення програми «Пакунок школяра» серед українців розгорілася палка суперечка. У соцмережах деякі батьки пишуть, що п'ять тисяч гривень краще передати на допомогу армії, а рюкзаки та канцелярію вони і в змозі самі купити. Водночас є й ті, хто нарікає на таке рішення уряду. Мовляв, потрібно готувати дитину до школи не тільки у перший клас, але й кожного року. А деякі українці вбачають у такому рішенні підготовку до виборів.
У нас що основне? Підготовити учня до школи чи дати воїнові все необхідне, щоб він міг захистити того учня, який піде до школи? Не буде школи, якщо у військових не буде зброї. Все має йти на потреби війська, бо вчителям вже допомогли, тепер до дітей беруться.
А якщо батько першокласника мільйонер, йому також подарунок від держави? А зброю є за що купувати? Скільки можна тринькати кошти державного бюджету? Це явно не цільове використання, коли країна у війні. Досить популізму.
Готуються до виборів. Але якщо не буде перемоги на фронті, не буде де вибори проводити.
А другокласникам? А третьокласникам? Кожного року для кожного класу нові покупки до школи.
Це просто жах. Спрямуйте ці кошти на озброєння, на захист. У нашій сім'ї першокласник, але я проти такої витрати державних коштів.
Все, що не роби, все не те, все погано. Це наш менталітет. Дай погано, не даси погано. Дають, то беріть.
Одна з користувачок соцмереж зауважила, що хороший рюкзак коштує три тисячі гривень, а ще ж треба купити і канцтовари. Тож подивімось, чи реально зібрати першокласника до школи, маючи всього лише п'ять тисяч гривень. Візьмемо мінімальний набір і для хлопчика, і для дівчинки. Зошити, обкладинки, кольоровий папір, картон, альбом для малювання, підставка для книжок, фломастери, олівці, фарби, пластилін, клей, ручка, ножиці, гумка, точилка та інша канцелярія. Такий набір у середньому коштує дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, але є як значно дорожчі за тисячу шістсот гривень, так і значно дешевші за сімсот п'ять гривень по знижці.
Усі ці речі треба кудись складати, тож далі про вартість рюкзаків. Для хлопчиків ціни стартують від чотирьохсот дев'яноста двох і до чотирьох тисяч чотирьохсот десяти гривень. Якщо ж подивитися за популярністю, то найчастіше батьки купують портфель за тисячу шістсот тридцять гривень. Що ж до цін на портфелі для дівчаток, вони трохи дешевші – від чотирьохсот тридцяти восьми і до трьох тисяч дев'ятисот вісімдесяти гривень. Водночас найчастіше покупці обирають рюкзак вартістю близько тисяча чотириста гривень. Тепер перейдімо до одягу. У кожного школяра має бути щонайменше два комплекти форми. Один на теплу погоду, інший на холодну. У середньому класичні штани для хлопчиків коштують чотириста шістдесят дев'ять гривень, брюки шістсот двадцять, сорочка з коротким рукавом чотириста двадцять п'ять, з довгим – дивно, але триста п'ятдесят гривень. Осінні туфлі дев'ятсот гривень, а зимові черевики – півтори тисячі. Для дівчаток в середньому шкільний сарафан коштує сімсот п'ятдесят гривень, спідниця чотириста сімдесят вісім, блуза з коротким рукавом чотириста дев'яносто, з довгим п'ятсот десять, осінні туфлі вісімсот сімдесят гривень, а зимові черевики так само півтори тисячі, як і хлопчачі. Якщо підрахувати всі витрати, то зібрати хлопчика до школи обійдеться батькам щонайменше у п'ять з половиною тисяч гривень. Для дівчинки сума буде дещо вищою – приблизно п'ять тисяч вісімсот гривень. І це без урахування курток, спортивного одягу, змінного взуття, вишиванок та інших важливих речей. Тож очевидно, що п'ять тисяч гривень недостатньо, аби повністю зібрати першокласника до школи. Водночас ця сума може стати суттєвою підтримкою для багатьох родин. А що ви думаєте про програму «Пакунок школяра»? Чи справді вона необхідна та чи справедлива? І скільки, на вашу думку, насправді необхідно грошей, щоб зібрати першокласника до школи? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.